Всім привіт, хто мене дивиться. Це відео коротко про те, що буду робити далі по роботі. Ви вже бачили в короткому відео мою роботу з баком на Pannonia. Зараз я постараюсь його теж включити в цей момент і показати, на якому етапі він зроблений. Він вже пофарбований і полакований. Залишиться зробити деякі деталі. Про це трошечки пізніше. Також сьогодні буде розпаковка того, що мені прийшло новою поштою. Зараз вам покажу це. Тож, дивимося. Переді мною дві коробки, в яких знаходяться деякі деталі. Звичайно, вони пов'язані з Панонією. Почнемо з правої коробочки. Я вже заглянув трошечки, але ще не витягував бумагу сьогодні. Все надійно упаковано. От я вже бачу перший, перший косяк. Це є фара на Панонію. До речі, майже така, як на К сімсот п'ятдесят, я б сказав. І тут є у нас ось така схема. А, правильно я дивився. Схема підключення. Це прикольно. От кому треба, я можу зробити у себе в дописі, в пості на Ютубі, оцю схему можу вам надіслати. Можливо, хто буде підключати, хто шукає. Ну, я думаю, тут все просто е, досить пояснено. Тож, потреба є в реставрації цієї фари. Е, якщо відблимає вам, то вибачайте, бо лампа яр, е, яскраво світить, то трошечки може попадати в камеру. Я так розумію, що я буду старатися зберегти цю наклейку, можливо, внутрішню частину буду заклеювати і не буду її чіпати. Хоча бачу, тут оце вухо ржаве, його бажано або оцинкувати, або пофарбувати. І його для цього треба розпресовувати, ну, зрізати, верніше, і потім заклепувати закльопку нову. Ну, це побачимо, чи є в цьому потреба, або може акуратно пофарбую. Піскоструй, я думаю, буде поверхневий або, можливо, ручна обробка. Побачимо. Це залежить від власника. Все, його бажання. Далі. Дивимося, що в нас ще є. Це є один з бардачків. Він у нас з добрими пошкодженнями. Я думав, що він буде тільки підфарбування, але він, його потрібно ще буде рихтувати і, можливо, треба буде чуть-чуть шпаклянути, бо рихтовка це завжди, ну, бачите, навіть чуть-чуть залом є. Не, не, ну, для того, щоб він ідеально виглядав, то потрібно буде шпаклювати чуть-чуть. Це вистукається по максимуму. Зараз ми подивимося на його цілісність. Він, до речі, ще в маслі. Грязний, ну, зрозуміло, його ніхто не чистив.
Ну, такий зовнішньо цілий. Корозія є присутня. Так, це е, права сторона, якщо я не помиляюся, вона йде під гвинт до рами. Ой-ой-ой, ще не встиг я порихтувати, вже потрібно буде ще раз його рихтувати. Я не знав, що там немає, я думав, то на тому не бу-, немає цього, то тут немає цього завісика, як, ну, штифта, шплінта чи штифта. Так, тут, здається, пусто, все. Що у нас по цьому? Тут кріплення ціле, вушко нормальне. Тут все ціленьке, треба буде виготовити той штифток. До речі, він цікаво, він зсередини вставляється. Бачите, я думав, що ззовні. Здається, правильно я догадався. Хто? Е, зараз, зараз, зараз камера щось дуже почала мерехтіти. О, треба подальше лампу ставити буде. Хто розбирається в паноніях, ви мені підскажете, чи ззовні, чи зсередини вставляється. Бо я дивлюсь, що, ну, точно, чому не можу поняти, чому, чому мерехтить? Ніби в камеру потрапляє світло. Чи то відблиски? Да, скоріш за все. Да, ну не знаю. Це взагалі. Вибачте за якість зйомки, зараз я кам-, е, лампу перечіплю. Ну, надіюся, далі буде без мерехтіння. М, пару хвилин треба було цьому уділити. А мерехтить все рівно, я не знаю чому. Можливо, зас-, е, яскравість велика дуже. От, е, тож, треба буде відрихтувати. Ну і я, як я говорив, на цьому, на прикладі цього бардачка видно, що всередині штифт вставляється, можливо, його треба буде зігнути. От його хтось виймав, ну, власник, звичайно, розшплінтовував. От, то у нас ось такий правий бардачок. Е, тепер дивіться сюди. Отут дуже цікаво, до речі. Це є лівий бардачок, і він абсолютно новий. Класно, класно. Я його ще не дивився, дивлюся перший раз з вами. Ну, звичайно, хотілося би краще. Але за ті гроші це дуже-дуже непогано. Бачите, да? І тут є такий зломчик у металі. Ну, це завод, це заводський ізломчик. Це не є пошкодження, пошкодження експлуатації. Тут є якісь Затіри, це, здається, вже він десь падав, десь літав. І отут є. Ну, тобто, якщо купляти як новий на новий мотоцикл, да? От. Що в нас цікавого? Чому нам цікавий цей бардачок? Зрозуміло, цей краще виглядає. Але і той, і той буде реставруватися. Тобто він має бути, ну, зараз в мене пилюка тут нападала, бо сверлив. Має бути ось такий. Бачите, пилюка нападала, але від відзеркалення видно, це ще не полірований. К сімсот п'ятдесят кришка бардачка. Тобто має відреставруватися що новий, що вживаний бардачок до стану ось такого. Плюс маю нанести отакі, ну, складно це цировками назвати, але це цировки. І вони наносились вручну, вони поверх метал, поверх чорного. Видно навіть оцю ступень таку, да, перехід такий, сходинку цю. І червона, і, і всередині бачимо така золотиста лінія. У нас вони будуть інакші. З власником ми це обговоримо. Надіюся, що ми зможемо це відтворити якось в тематику кольору мотоцикла. Пам'ятайте, що бак чорний, я ще його маю показати, я вам обіцяв. Ось. Тут він не, не, як сказати, не пустий. Зараз я постараюся одною рукою незручно. Ось тут є дещо є. І тут ще має щось бути. Дуже дивно. А тут нічого немає. Ви знаєте, нічого немає. А мало бути. Ну нічого. Пусто, пусто, пусто. Тут за... спробую зараз е- розпечатаю і покажу. Так, момент істини. І ось вам ось такий замок з ключами. Два комплекта ключів. Чи два ключа. Це є замочок. От якраз на цей. Я навіть не знаю, до речі, як він встановлюється. Ага, він встановлюється, витягувати треба ключ. Ой, ой, ой. Зараз, зараз, зараз. Я не хочу, незручно одною рукою знімати. Ось так у нас він є. Ось так він встановлюється. Класно. І він буде працювати у нас ось тут. Ось такий. Відгадайте, скільки коштував е, е, оцей замок з двома ключами. Можете написати догадки про ціну бардачка нового. Ну, я все знаю, що різні деталі на різні мотоцикли коштують свої гроші, але от мені здається, ціни такі досить непогані. Пишіть ціну, потім я ще скажу, можливо, і ви порівняєте. Напишіть, скільки думаєте, коштував бардачок новий і оце.
В чудовому стані ключі і, ну, новий, новий, новий бардачок, новий е, ключ з замком. Ось так. Тобто це. Далі у нас є ось це. Це є контурна лінія. Або як він називається, Fine Line Type шість міліметрів. Fine Line, не знаю, Fine Line, Line лінія, а Fine. Ну, хто англійську знає, я не перекладав ще. Ну, лінія знаю, що контурна лінія, fine, може відбивочна, може там і так далі. І тут у мене є ще одна посилочка. Це вже теж розпакована. Ось це є у нас нігріпси чи гріпси, нігріпси, це нігріпси на бак Pannonia. Ліва і права, звичайно, нові. І теж вгадайте, <laughs> скільки вони коштують нові. Е, мені цікава ваша думка. Тож, ось такий комплект. Зараз покажу вам бак. Будь ласка, вашій увазі бак на Pannonia. Пофарбований, але ще не полірований. Тобто, якщо там присутня якась пилиночка, сориночка, бачите, ще такі царапінки. От, до речі, і та пилиночка. Ну нічого, це все зітреться, тут шар достатній. Ось так, в загальному все класно, мені дуже подобається. Шагренька, якщо вам видно, як переливається, да, на світлі. Ну і такі, я протирав тряпочкою, ну, чорний колір е, під лаком, він е, шкрябається. Бачите, от е, від сухої тряпки, навіть від мікрофібри, воно дає такі дрібні е, пошкрябки такі. Ось. Е, від руки тепла, бачите, зразу е, така, як сказати, називається, запотіває. От якщо залишити руку, да? Да. Ось, то він ще буде поліруватися. Що планується зробити? Не просто так куплені ці, е, ця лінія е, контурна, вона є для того, щоб відклеїти отут оце все і зробити цировочки. Тут, ну і звичайно, на самих бардачках. Тож, це буде в процесі. Тут навіть тут пофарбовано, все класно. Ось, то я надіюся, що в мене все вдасться, що вийде навіть дві цировочки зробити. Це є ширша і вужча. Я брав шість міліметрів і три міліметри ленту цю, тому буду пробувати. Це буде такий свого роду мій дебют у цій сфері, то бо це дуже складно тут гарно відбити оцей зубчик, все. Ну, я постараюся для вас, постараюся зняти, показати, як це буде. Тож, сьогодні відео про те, Що буде робитися з цим баком? Ось такі будуть нігріпси, вони натруться, це трошки пилюкою припали, але вони нові і все буде класно. Коли помиється, наполірується, все буде, я впевнений, на сто відсотків гарно. Ну і, звичайно, бардачки під відновлення і фара. Тож, підписуйтеся на канал, далі буде. Ставте лайки, коментуйте, як вам фарбування бака, як вам фарба, як вам шагрень, як вам ця сориночка, можливо, хтось помітив її теж. Ну, її важко не помітити, звичайно. Але це ще не полірований бак. Я навіть в пилюці я так трошечки обтер його на відео спеціально показати. Далі буде. Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться до кінця кожне відео. Надіюсь, вам вони сподобаються. Далі буде фарбування, цировки цих елементів і цього бака. Всім пока!